Частина номер два стосовно зошитів. У зошитках прописи ми сьогодні працювали вже у другому зошиті жовтому. Ось ці дві сторіночки ми сьогодні зробили на уроці. Домашнього завдання тут немає. У зошиті друковані літери ми сьогодні працювали на сторіночці тринадцять, літерка П. Ось так вона пишеться: стіна, стіна і криша. Чому? Тому що я діткам пояснюю, що вона дуже схожа на будиночок. Да? Тоді вони запам'ятовують це дуже добре. Стіна зверху вниз, стіна зверху вниз, криша додаємо. Ось це е, наша сторіночка, ми її дописуємо до кінця. У зошиті крок номер два ми сьогодні працювали з звуком та літеркою К. Це приголосний звук, коли ми його знаходимо, ми його будемо підкреслювати. Ці всі предмети мають в собі звуки, ми шукали, де вони знаходяться, посерединці, на початку чи в кінці. Ці, наприклад, ці на початку, так, знову тут ми показували, де він знаходиться. І а далі в нас була сторіночка двадцять п'ять, оце повністю все ми з дітками перечитали, і, будь ласка, дома ще раз це повторіть. А крок номер один у нас сьогодні було повторення, закріплення того матеріалу, який ми пройшли. Ми відповідали на питання, хто, що, жива істота, так, ми говоримо, хто, не жива істота, питання ставимо що. Тут ми слухали віршик про павучків, що вони робили, ось бачите, вони зробили пожежу. І ми говорили з дітками, що з сірничками ми не граємось, і ми відповідали на питання, що робить цей павучок, що робить цей павучок. А потім ми рахували, скільки звуків у кожному слові і писали відповідну кількість ось таких рисочок. Тут ми теж це зробили, домашнього завдань немає, але якщо дітки хочуть розмальовувати, то вони теж можуть це розмальовувати.